Небо в суцільних дронах і постійно працює ворожа артилерія та авіація. Переміщення в таких умовах нині на фронті вкрай складне. Росіяни постійно моніторять усі шляхи та попри таку небезпеку медики докладають максимум зусиль, аби вивести поранених і врятувати їм життя. Бо деякі з них були самі в піхоті і розуміють, як воно там і важливість кожної секунди. З медиками бригади «Рубіж» спілкувався Олег Корнієнко.
Це щит для, для транспортування хворих, які мають травми хребта, таза хребта. Да. Різні повітроводи, ларингеальні маски.
Все найнеобхідніше під рукою – це переоблаштована швидка для медиків. На них вони доправляють поранених до стабілізаційних пунктів.
Все воно тут фіксоване, воно не совається. От, і ти собі просто, щоб воно було в доступності руки, зразу подав. Дуже класно працювати, коли вас двоє. Коли вас двоє. Один подає, другий щось робить, або працюєте в чотири руки. Це дуже полегшує роботу.
З медиками бригади «Рубіж» ми зустрічаємося на умовно безпечній території. Знімати біля точки евакуації вкрай ризиковано. Ворог знищує все, навіть якщо це медевакуація.
Медична евакуація – це дуже жирна ціль. Чому? Тому що якщо вони вразять евакмашину там з евакгрупою, це мінус бійці і мінус медики, а медики зараз на вагу золота. Медиків дуже важко знайти, типу, які безпосередньо зможуть займатися евакуацією.
тридцятирічний Челсі й сам себе ніколи не уявляв на фронті. В дитинстві мріяв бути дитячим лікарем. Вивчився на отоларинголога, працював у приватній клініці. Та як прийшла повістка, ховатися не став. Уже більше року він рятує своїх побратимів.
Це хлопець з ампутацією був, це в одному з населених пунктів Донецької області, от, з високою ампутацією нижньої кінцівки, от, з геморагічним шоком, з низьким тиском безпосередньо, так як шок і все. Це найважчий був. І було ще дуже важко, коли їх дуже багато масово привозять. От, було до десяти чоловік.
Через засилля дронів тепер евакуацію доводиться робити переважно на багі та квадроциклах. Це і швидше, і безпечніше.
Дрони, F P V, дуже, так скажем, стало важко пересуватися. І евакуацію теж проводити дуже важко. Раніше від міномету і, ну, артилерії якось можна було сховатися. Зараз це трошки ускладнює рух.
Змінився і сам характер поранень, та попри небезпеку, медевакуація завжди відбувається. Хоча з кожним разом це ціла спецоперація.
Ну, в основному все робиться по сірому або вночі. І стараються, ну, от я ж кажу, от кейсевак – це колісний дрон, в основному на цьому виноситься. Старається виноситись, якщо таке, ну, наявне в підрозділі.
Челсі та Шаман і самі свого часу були виключно бойовими медиками і тижнями разом з піхотинцями сиділи в окопах. Тому як ніхто розуміють, як воно там під шквальним вогнем. Тому роблять все від себе залежне, аби кожен переданий їм поранений залишився живим. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Мобільність – одна з переваг на фронті. Зараз нашим бійцям терміново потрібна допомога автомобілями. Воїни одного з дивізіонів сто сорок восьмої окремої Житомирської артилерійської бригади, які вже не один рік працюють у найгарячіших точках бойових дій з російським агресором. На цього року нищать ворога на Східному фронті. Оголосили збір на два повнопривідні авто, щоб швидко довозити снаряди, дрони, проводити швидкі ротації. Потреба в підтримці є вкрай терміновою. Це дасть змогу підтримати ефективність виконання бойових завдань. Ворог, на жаль, теж уміє воювати, палить наше залізо і саме зараз постійно тисне там на наші позиції. Тож машини потрібні якнайшвидше. Ціна питання – чотириста тисяч гривень. Бійці вірять, що завдяки нам усім це вдасться зробити, бо ми вже не раз закривали такі збори. Тому долучайтеся, зробимо добру справу у вербну неділю. Допоможемо нашим артилеристам разом.
Перший артилерійський дивізіон сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади оголошує збір на закупівлю автівок для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Просимо всіх небайдужих доєднатися до нашого збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Сьогодні в Україні відзначають День працівника оборонно-промислового комплексу. Це свято закріпили в календарі дві тисячі двадцять третього. Дата не випадкова. тринадцятого квітня двадцять другого року українські крилаті протикорабельні ракети «Нептун» потопили крейсер «Москва». Нині ж «Нептун» може уражати не лише кораблі, а й наземні цілі на дистанції понад тисячу кілометрів. Загалом спроможність української оборонки за три роки зросла в тридцять п'ять разів. Уже сорок відсотків зброї на фронті вітчизняного виробництва. Від артилерії до новітніх дронів та ракет. Наш О П К – це вже вісімсот оборонних підприємств, більш як триста тисяч людей. Вони працюють під обстрілами росіян, ризикують життям, аби зміцнювати нашу армію. двісті тридцять чотири працівники оборонно-промислового комплексу України загинули на робочих місцях. Ще сорок один пропав безвісти, оголосили сьогодні в Міністерстві з питань стратегічної промисловості. Ми висловлюємо співчуття родичам загиблих і дякуємо тим, хто героїчно щодня продовжує зміцнювати наш оборонний комплекс. Бути лідерами та надійною підтримкою в бою в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід» проводять сержантські вишколи для бійців Збройних сил.
Організувати штурм позиції противника, взяти під контроль.
Так майбутні сержанти планують наступ на позиції противника.
Перша група моя висувається непомітно лісистою місцевістю.
Бійці пропрацьовують тактику штурму, адже ворога треба брати хитрістю. Висуватися планують малими групами.
Можна це порівняти з грою в шахмати. Треба думати п'ять кроків вперед.
Спочатку ведуть розвідку з неба.
Спостерігати як і за своїми дронами, також і за дронами ворожими, які підлітають до наших позицій.
Штурмуватиме ворожі позиції і боєць на псевдокомрад. У війську з початку Великої війни служить на Запорізькому напрямку, а під час сержантського вишколу тут вчиться бути лідером та опорою для побратимів.
Як правильно підходити до особового складу. Люди всі різні, більшість гражданське, як з ними підхід знаходити до них. Щось нового узнаємо. Тут дуже хороші теж інструктора бойові.
Такі вишки для сержантів проводять в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Це вже завершальне заняття, де бійці показують все, чого навчилися.
Управлінці, командири – це не просто так з кожного можна це все зліпити. Це мають бути безпосередньо люди, які мають якісь певні лідерські навички, мають уже досвід в управлінні якимись підрозділами або колективом якимось. Так просто з будь-якої людини зробити командира відділення не вийде взагалі.
За інструкторів тут досвідчені бійці. Вони точно знають, яким має бути лідер у війську. Тож цей вишкіл непростий та виснажливий, бо націлений на результат. Це вже відчув на собі і боєць сто п'ятдесят шостої бригади, який служить вже півроку.
Головне для сержанта – це згуртувати людей і вести за собою в бій, і бути беззаперечним лідером для них.
За весь курс підготовки майбутні командири вдосконалюють свої вміння в тактиці та веденні бою, опановують стрільби з різних видів зброї, облаштування позицій та мінних загороджень. Та головне – вчаться бути відповідальними за свій особовий склад, аби давати гідну відсіч противнику та зберегти життя бійців. Тож закликають доєднуватися до війська, аби пліч-опліч виборювати перемогу над ворогом.
Не всі ж будуть воювати. Хтось буде там на логістики, це теж люди дуже потрібні, хтось підвозити, хтось ремонтувати. Навіть ті бумаги, це теж треба робити, щоб вовремя хлопці зарплату отримали, відпустку пішли. Всі роблять для того, щоб скоріш була перемога.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.